О, ні, відвали, що це за пес? Скажений пес, в нього що сказ? Ні-ні-ні-ні, відвали, тримай тобі м'ясо, я не смачний, не їж мене. Так, відвали, я те зараз палицею приб'ю. Що тобі потрібно? Відстань від мене. Скажений пес. О, відвалив. Дивіться, ви бачили це? Звалив. Так, треба. Стій, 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 друже! Якщо саме ти хочеш отримати іграшку від Красті, Фоксі або Лаймика, пиши коментар «Хочу іграшку», встанови вподобайку та постав дзвіночок, щоб не пропустити відео. У кінці кожного місяця ми будемо розігрувати іграшку. Вся інформація та ще багато цікавого буде у телеграм-каналі. Треба телефонувати скорішу допомогу. Так, що ж робити, що ж робити? Так, в мене десь вдома був телефон. Так, зараз, друзі, треба добігти. Мені здається, що мені вже погано дуже. Так, зачиняємо. Так, десь тут був. Так, ось телефон. Алло?
Алло, так, це швидка допомога.
Нарешті, мене пес скажений покусав. Треба допомога.
Так, добре, куди їхати? Зараз виїжджаємо.
Так, будинок Красті, швидше, будь ласка.
Так, добре, будемо за пару хвилин.
Добре, дякую, чекаю. Так, друзі, це все. Мені здається, що я вже схожу з розуму. Так, треба тільки дочекатися. В мене десь були камери, зараз треба подивитися, де вони взагалі їдуть. Так, друзі, нікого не бачу. Де вони? О, вони що?
Так, де наш хворий?
Так, вони вже приїхали. Мені дуже погано.
Красті?
Що?
А ось і хворий. Так, його, мабуть, покусали, так?
Так, ти хто ще така? ТВ Вумен, що?
Неважливо, давай швидко в машину.
Швидше його треба рятувати. Швидше.
Та я бігу.
Може, йому прямо зараз дати?
Ні, нічого мені не треба, давайте швидше.
Може, пігулочку?
У лікарню.
Так, полетіли. Тримайся, щоб не випав. Зараз ми все зробимо. Пігулки в нас все є.
О, ні, як я ненавиджу пігулки. Друзі, мені здається, що я вже збожеволів. Я бачу медсестру ТВ Вумен. Що це взагалі таке, як вона взагалі тут опинилася? О, все це халепа. Так, я вилажу, я застряг. О, є. Та що ж це таке? Нарешті я виліз.
Швидше, давай за мною. Заходь. Це наш новий пацієнт. В нього, мабуть, сказ.
Так, давай лягай, швидко.
О, я забіг сюди. А, так, що?
І давай знімай штани. Будемо робити тобі щеплення.
Так. Зараз уколчик буде.
Що? О, ні, я їх Дуже боюся, не хочу я їх робити.
Треба, давай, розвертайся та нагинайся.
Я добре, тільки обережненько. Ай, що ж так боляче, та? О, ні, мене нудить.
Значить, щось там лікується, того й боляче.
О, я нічого не бачу. Що зі мною? О, ні.
О, ні, це щось не те.
Ой, це, мабуть, не той укол був.
Ми, мабуть, щось переплутали, або це не працює.
Давай слідуючий.
Що таке? А, звідки в мене з'явилося це? Вбирайте швидше.
Запий, запий цими пігулочками.
Так, тобі потрібні пігулочки.
Повинно пройти.
А, нічого не проходить, мені боляче. Або проходить, я не знаю. О, нарешті.
Ну, все пройшло, чого ти?
Ось, все добре. Тобі вже краще або ні?
Ну, я не знаю. Знову нудота.
Тоді пій ці пігулочки.
Так, від нудоти.
Добре, я буду пити це, їсти точніше. О, ні, яка нудота, друзі, що тут коїться? Я не хочу їсти. О, є.
Так, а як тільки тобі покращає, ми з тобою поговоримо.
І про що це ми будемо говорити?
Ой, що це з ним?
Ой, це щось не те.
Ти знову щось переплутала?
Ау, треба щось виправити.
Що зі мною не те? А, мене роздуло! Я зараз вибухну! Що це таке? Вбирай швидше!
Та я намагаюсь. Зараз все вбираємо. Ось. Це, мабуть, спрацювало.
Угу, так краще, так ось, як тільки тобі полегшає, то ми поговоримо про те, як ти від мене кудись побіг.
Це взагалі лікарня або ні? А, я боюсь твого батька, демона! І взагалі, чому ви тут працюєте?
Так а при чому батько до мене? Ти від мене кудись втік.
О, ні, в мене знову нудота.
Так, пацієнтик, треба зробити уколчик.
Так, знову. Повертайся.
Що? Да що це таке?
Зроби йому трошки боляче.
Не потрібно мені боляче робити.
Роби, роби, щоб знав, як тікати.
Добре, зараз.
Ні! А, що це таке? Вбирай цю глу, я не хочу! Це дуже-дуже боляче.
Так, ну що?
А мені, мабуть, краще. Я не розумію. О, так, о, які вони гарні.
О, це, мабуть, спрацювало. А цей уколчик нам подобається.
Так, це саме той.
Яка вона класна.
В тебе ще є?
О.
Так, я зараз достану.
О, що за фігня? Я як зомбі! Іди поцілую, ні!
Ой, та йди поцілую, добре вже.
Це якісь божевільні думки. О, відвалило, не буду я тебе цілувати. Тебе...
Ти ж сам просив тільки що.
Я не просив.
Просив, просив, що ти, красеню КРАСТІ, треба ще один укольчик зробити.
Ні, не потрібно, це не потрібно.
Ну, не хочеш укольчики?
О, адреналин? Ні.
Давай ліки пити.
О, мабуть, щось спрацювало. О, я вилікувався. Все.
Ой.
Ой-ой, це, мабуть, щось не те.
Ну так.
Мені здається, що треба його рятувати.
Ми щось переплутали.
Що зі мною не те? Чого ви на мене так високо дивитеся?
Не підходь, будь ласка.
О, я тут. О, це що за фігня? Я перетворився на мімікера? Чи що? Я страшний Стів? Мені потрібно...
Попий, попий ось ці пігулочки, будь ласка.
Швидше ось ці пигулочки. Пий, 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 усі пий.
О!
О, так, о, ні.
Які ми молодці, ми його вилікували.
Так, але потрібно зробити ще один укольчик, щоб він закохався в нас.
Так, ось той.
Що? Так, зачекайте, щось не пройшло. Я бачу якогось величезного дракона позаду вас.
Якого дракона?
Подивіться.
Де?
Таких побічних ефектів не повинно було бути.
Так, таки є. Валимо, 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 друзі.
Де?
Все, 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 все.
О, дивись!
Подалі звідси.
Він втік! Знову втік!
О, ні.
Так, швидко всі!
А, треба наздогнати його.
В нас пацієнт втік!
Він кудись зник. Так усі. Треба його впіймати, його треба вилікувати.
По машинам, що ви стоїте?
А зараз. Так, друзі, валимо, валимо.
Поїхали швидше за ним! Тяжкий пацієнт втік!
Вони зараз мене будуть шукати. Так, пацієнт втік, втік. Що вони заладили? Так, десь ховатися потрібно. Так, зараз щось вигадаю. Подалі, подалі, подалі тікати треба. Так, у мене є план. Мені здається, що вони мене не лікували. Але, можливо, чимось допомогли. Але я не знаю. Вони якісь дуже странні. Так, мені потрібно на дерево. Так, треба. О, дивіться, вони там їдуть. О, ні, це не дуже... Це небезпечно.
Так, я бачила, що сюди кудись побіг.
Так.
Давай, може він в домі.
А можливо, він поїхав до себе додому. Треба перевірити. Він 100% захоче все зібрати. Гроші, інструменти.
Та ні, він в цю сторону побіг.
Зараз перевіримо.
Добре, давай спочатку його будинок, а потім це місце.
Так. Ага. Добре, я все зрозумів, друзі, в мене є план. Треба добратися до мого дерева. Так, я там зможу все взяти, все, що мені потрібно, та звалити якомога далі. Там є планер, там є телепорти, зброя є. Так, якщо що, я прикинусь якимось, не знаю, якимось подолом, та сховаюсь десь. Так, тут, мені здається...
Ну, я ж тобі казала, що в будинку його не буде. Він вже все зібрав, якщо хотів.
Ну, чекай. Не знаю, не знаю. Ми його шукали, нічого в нього не було. Але я дивилася.
Так, а біг він в цю сторону, я ж тобі казала.
Дивно дуже.
Так, як вони могли подивитися, куди я взагалі біг? Так, зараз, зараз, зараз. Де тут сховаємося, візьму все, що тут необхідне є в мене, та звалю якомога далі. Вони божевільні, в них якась психлікарня. Так, це де? О, так, все забираємо. Якщо цей скажений пес мене знову буде переслідувати, то я його застрелю. Так, сюди, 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 все в мене є. Так, потрібно одягнути цей планер. О, ні, ні, вони вже тут. Так, друзі, це що за фігня? Як вони змогли мене так швидко знайти? Так, одягаємо. Це.
Ей, Красті!
А, мені здається, ось він.
Так, 100%.
КРАСТІ, швидко. У лікарню швидко.
Ага, зараз.
Спускайся, Красті, тобі стане тільки гірше.
Так, я перекинуся цією корівкою.
Де ти є?
Так. Му, му,
Що?
Він був тут. Де він зник взагалі? О, а це що?
А що тут робить?
Що це за корівка така?
Що вона робить на дереві?
Або це не корівка? Не знаю взагалі. Якась дуже дивна.
му. А, ні!
Дивись, це Красті! Швидше!
А, я так і знала, що ці корівки на деревах не можуть бути. Наздогнати. Його треба у лікарню.
Я ж тебе зараз дожену, Красті!
У лікарню.
Давай! Я хочу тебе вилікувати!
А зараз! А, я знаю, що ти хочеш! Де ця штука? Телепортуємося швидше!
Красті!
Є? Ага, зараз спробуй наздогнати! Я вмію літати!
Я ж дожену!
Ага. Так, я тобі і повірив. Так, сюди. Так, сховатися, друзі, вже світанок.
Красті, я ж не хочу тобі нічого поганого! Я хочу тебе вилікувати!
Треба приймати ліки. Ліки потрібно приймати. Іди до мене. Ми тебе вилікуємо.
Треба зробити укольчик.
Так, ага, спробуй знайди мене. Так, друзі, де вони зникли? А ось я їх бачу.
Куди він зник?
Не знаю.
Він був тільки що тут. Не може такого бути, що він зник просто так. Треба все знайти його.
А, зараз, зараз. Вон вони побігли. Так, куди ти побігла? А, я думав, що дочка Румі, вона адекватна, але вона якась дуже дивна. Переслідує мене з медсестрою ТВ ВУМЕН. Я в шоці. Я такого ще не бачив. Вони туди, до села побігли. Так, мені потрібно десь ховатися. А знаєте, що я зроблю? Тепер я їх буду переслідувати. Так, сюди. Я ж можу телепортуватися. Ось вони мене шукають, в мене є снайперська гвинтівка, зараз я їх буду підстрелювати.
Може, він десь тут сховався?
Якщо...
Треба у селян спитати. Гей, носаті, ви бачили Красті?
Гей, ти бачила?
Так.
Що? В нього хтось стрельнув чи що?
Так.
Ти бачила?
Так, щоб він нічого не сказав, пробач, селянину, але так треба. Так, зараз.
Звідки це?
Є. Я зараз всіх перестріляю.
А, він ось там, на горі. Він що, стріляє у нас?
Швидше!
Мені здається, в нього дуже сильний сказ.
Хапай його!
Його треба врятувати.
Ну все. Точно він захворів.
А, сказ, це ви мене хотіли перетворити на якийсь шматок лайна, щоб я потім казав два слова і все. А я не хочу бути таким. Так, зараз я звалю, десь сховаюся, знайду якусь печеру, я вмію літати, а вони ні. Так, зараз. О, дивіться, друзі, я знайшов те, що мені треба. Так, тут потрібно поставити камери та ці капкани розташувати. Так, де мій планшет? Так, це беремо сюди. Так, в мене один вже є. Та нам потрібно ще камери взяти. Ось вони. Зараз тут поставимо, і вони мене ніколи не знайдуть. Сюди є. Одну вже встановив, цю ще, щоб дивитися, що тут відбувається. Та десь ось тут ще одну поставимо. Так, плануємо ось сюди, щоб я все бачив, що тут відбувається. Сюди і під'єднуємо її. Все, кидаємо сюди та ховатися зараз будемо. Де ця печера? Все, зараз забарикадую. Так, о, в мене є ідея. Друзі, зараз ми ось так швидесенько все розташуємо, і в нас буде такий вхід замаскований. Ніхто його не повинен знайти. Так, я сподіваюся, що його ніхто не знайде.
Дивись.
Де він? Він був десь тут.
То.
Я його бачила.
Так. Але він ж з собою човен не брав. А тут вже море чи озеро, що це таке? Він не міг далеко.
Значить, він десь сховався. Шукаємо якусь печеру.
Так.
Він, мабуть, так зможе зробити.
Та зможе.
Як це вони знають, що...
Він же ж не тупий.
О! Дивіться, вони вже тут! Як я їх так...
Цікаво, дивись, якась камера.
А ось якась печерка.
Яка печера?
А ні, вона виходить в іншу сторону, не глибока.
Так. Ух, я ж замаскував. Дивіться, вони мене не бачать. Так, в мене є зброя, якщо вони на мене нападуть, я буду відстрілюватися від них. Так, все. Цей вхід я також замаскував. Дивіться, як круто все зробив. Ніхто мене тут не знає. Кляті вовки. Або собаки, я не знаю. Це, мабуть, вовки.
Ти чула? Це десь там було.
Так, десь в цю сторону.
<laughs> Якийсь газ! Що таке? Вони мене травлять! О, ні! Це отрута якась, вони мене хочуть, мабуть, всипити, щоб я відкинувся та потягнути у лікарню.
Ти чуєш?
Я чую.
Десь тут.
Це там, де.
Хмара цього диму була. Треба перевірити. Мені здається, що він потрапив в нашу пастку. А це що ще таке?
Так.
О, ні! Халепа, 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 валимо, валимо. Так, друзі, телепортуємось кудись сюди. Є. Так, а ну-ка, спробуйте мене знайти. Я вмію ховатися, і в мене нема сказу.
Так, десь він тут, 100%. КРАСТІ, ми хочемо тебе полікувати.
Так. Так, і ми тобі зробимо маленький укольчик. І все в тебе буде добре. Дамо тобі пігулки.
Що? Пігулки? Гранати якісь метають в мене.
Ти будеш здоровим, КРАСТІ.
Хочуть.
Так, дуже здоровим.
Виходь.
Закохаєшся в нас. Виходь скоріше.
А зараз так я й зробив. В мене є кулемет. Так, все. Що це пігулки я якісь знайшов? Чи вони в мене і так були? Не знаю. Так, друзі, треба телепортуватися звідси. Треба якось їх відволікти та звалити звідси, де вони є. О, ні, ця собака знову, я ненавиджу тепер цих божевільних собак. Так, все, плануємо сюди. Зараз знову десь сховаємося. Я не знаю, де. О, в мене все залагало, я не розумію, що тут відбувається. О, що це було? Як це відбулося? Все, друзі, треба сховатися, поки вони мене не знайшли. Треба шукати якусь іншу печеру. Ось це підійде мене, мені здається.